Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Нарешті Михалич виліз, коротше, з ями тієї. Все. Я одужав повністю. Є там ще трохи закладений ніс. От. Дуже сильно переживаю за Михайловну. Ну, она же все-таки девочка. <laughs> От. Тому що вчора, е, вчора бригадир нагнав мене. <laughs> Каже, куди ти такий, що ти тут будеш робити? Іди додому, їдь в больницю, може ще на тиждень дадуть тобі е, цього е, лікарняного. Але я, якщо чесно, нікуди не їздив. Такий стан поганенько було. Приїхав, думаю, ні, полежу сьогодні ще, ну, тобто вчора. Е, полежу ще, як краще не стане, поїду. А ні, значить, вже піду на роботу так, як є. Ну, коротше, я до обіду десь полежав, полежав. І воно, ви знаєте, пройшло. Я водичку, все время п'ю водичку. Е, от. Але е, те, що там постійно чайочки, чайочки з медом. Я не кажу, мед то хорошо, але кажуть, гарячий чай, мед то фігня. Так я просто воду, очищену воду, е, туди мед, туди з лимончиком і милое дело. Цілий день цю водичку попивав, то в принципі до вечора я вже ходив огурчиком, вже за Михайловною там даже трошки приглядав. От. Тому, друзі, сьогодні вже йду точно на роботу, бо Михайловна переймається, що мене виженуть. Ех. Тому якось так. А ще треба ж помити ось дракона після добрива. Йо-майо. А чим мить? Правильно, руцями. Керхера нема.
Добре, друзі, довго времечка тягнути не будемо, бо ще треба вправитись, поголитися, бо вже підзаріс. І на голові би підстригтися. Но вже як повністю одужаємо. Не лякати людей. <laughs> Все, друзі, не перемикайтесь, далі буде. Коротше, друзі, я на роботі. Нічого, бригадір молодець. <laughs> Все понімає, все знає. Все чітко. Каже, йди потихесеньку там щось роби, прибирай. Тока, каже, не дуже, бо сил же ж в тебе по-любому ще нема, будеш мокрий, ще, каже, повторно захворієш. Так що, каже, дуже не той, а потихоньку, каже, йди прибирайся. Молодець. Фух. <laughs> Да, слабкість страшна, мокрий. П'ю гарячу водичку. Ой, хорошо. Блін, півдруга, як же вже хочеться їсти. <laughs> Це капець якийсь. Сидю, а в животі прям круто. Коротше, друзі, з- зранку така була погодка класна. Працював в майстерні там, дещо прибирав. Пішов, надів тоненьку курточку. А тоді піднявся вітер. І такий прям сердитий, серйозний. На дворі все тає. На дворі тепло, можна сказати, якщо в затишку десь там щось робить, то на дворі тепліше навіть, чим в майстерні. В майстерні холодина, трендець, я вже замерз. Пішов, вдів уже бушлат. Все рівно холодно в майстерні, ну трендець, як будто мороз стоїть. Пішов, вже надів перчатки, руки стали мерзнути, трендець. <laughs> Прийшов бригадір, каже, все, Михайлович, закругляйся, каже, іди грійся. Та кажу, трендець, я пішов, кажу, в курилку, а там теж не нагрілось, не, не лучше. Е, каже, я поїхав, а ти, каже, йди сиди в сторожки. Прийшов, тут тепло, класно. <laughs> Я хоч одігрівся трохи. Хоч би не повернулося, знаєте, воно може повернутися і ще й ще дужче, блін. Да, одна фігня, що, блін, нема тут інтернету в цій сторожці. Сидиш як цей, блядь.
Але, друзі, ще той. Голова крутиться. Добре крутиться. Ребра чогось стали боліти знову. Е, і постійно оце мокрий. Постійно така усталость. Чуть-чуть поробив, пішов в цю в курилку, сів, передохнув, віддихнув. Знов пішов, опять там дві-три ходочки зробив. Е, знову відчуваю усталость, знов пішов. Це капець якийсь. О, а тим самим часом мене вже прийшли змінювати. Уже без двадцяти двох. Тому можна вже й дьору дати додому. Вже Григорович прийшов. Все, друзі. Е, дома нічого робити не буду. Все тає, грязюка це, я не люблю це по грязі лазить. Та й нема, в принципі, що робити. На роботі заморився. Буду, ще буду, ще буду. Цей тиждень буду ще так, знаєте, відпочиваючи. Нема сил. Якось так. А далі вже щось будемо предприймати. Там приїде зятьок. Надо буде вже готувати. Сцепочку бурунувати. Тому якось так. Все, друзі, всім пока, всім до нової зустрічі. Не хворійте, дорогенькі.